Коли я дізнався про вбивство, мене перше відразу прострілило, от, ну, де в мене Портнов в моїх розслідуваннях останнім часом там визирав, я про нього найчастіше чув як про учасника такої історії. Це коли правоохоронці або ж взагалі силовики, яких курує Олег Татаров, створюють проблеми для якогось бізнесу, чи то санкціями, чи то кримінальними провадженнями, а потім люди з проблемами отримували телефонні дзвінки від потужного юриста, дізнавалися, що проблема рішаєма. Я просто позгадував, на кого санкції роками накладали, а там люди, які так само, як і Портнов, росли в дев'яностих роках, формувались. І там хлопці можуть коротко відповідати. Ну, на...
Короткостволом.
Да, короткостволом. І от, от мене перше, що прострелило, а якщо це ці? Портнова замовив хтось з бізнесменів, чи то кому він пообіцяв порішакати проблему за гроші і не порішав. Тоді це розвал понятійки про о, те, що такі спори навіть бандити вирішують на тьорках грошами чи послугами якимись, чи обязами, але не стріляють, не лється кров. Якщо це так, тоді це може стати прецедентом, за яким стрільба понесеться і вже й поменшими прикладами. Це от у мене була така перша, знаєш, перший перелік, але перелік – це не дані. Я справді не маю жодної уяви, хто замовив Портнова і хто це зробив. Але що точно, от я розумію, зникнення Портнова – це, вважайте, що з телефонної мережі виключили телефон, у, в, у книжці якого були дані фактично про всіх суддів, про багатьох прокурорів і правоохоронців.